Добрий день, малята! Рада знов зустрічі з вами. Ви готові до математичних пригод? Тож вирушаймо, дітки, в путь. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новими математичними знаками. Ось такими. Це знак дорівнює, а це знак не дорівнює. Що ж вони означають? Зараз ми з вами визначимо. Погляньте на картинку. Скільки кульок ви бачите червоних? Так, 4. А на цій скільки кульок синіх? Так, теж 4. Скільки у нас кульок червоних? Так, 4. А синіх? Теж 4. Значить, кульок у нас правильно, порівну. Тому між ними ми поставимо знак дорівнює. Коли предметів порівну або однаково, ставимо знак дорівнює. А тепер скажіть, скільки парасольок ви бачите? Так, 3. А тут скільки парасольок? Порахуйте. Правильно, 5. А у нас парасольок порівну? Так? Ні, не порівну. 3 і 5. Тому поставимо знак не дорівнює. Ось такий, щоб позначити, що кількість предметів різна. Ставимо знак не дорівнює. Погляньте на цю картинку. Який знак ми поставимо? Ми поставимо знак дорівнює. Кількість однакова, порівну по 3 грибочка. А тут скільки листочків? Правильно, 4 і 3. Поставимо знак не дорівнює. Кількість різна. Скільки гарбузиків? По 2. Порівну. Поставимо знак. Так, дорівнює. Молодці! А зараз приготуйте кольорові олівці. Покладіть перед собою червоний олівець.
Ліворуч від нього фіолетовий. Праворуч жовтий. Вгорі зелений. Внизу блакитний. А між червоним і фіолетовим помаранчевий. Розумнички, справилися із завданням. А тепер давайте поглянемо на малюнок і визначимо, що знаходиться ліворуч від пеньочка. Правильно, дерево. А праворуч? Так, кущик. Дуже добре. Хто знаходиться ліворуч від дерева? Правильно, зайчик. А праворуч від дерева? Молодці, їжачок. А тут, ліворуч від будиночка, хто сидить? Так, риженьке кошенятко. А праворуч від будиночка хто знаходиться? Так, чорне кошенятко. Молодці, дітки. А на цій картинці що посередині? Так, круг. А ліворуч від круга? Правильно, зелений квадрат. А праворуч? Правильно, голубий трикутник. Молодці, дітки, справилися і з цим завданням також. Дітки, вам сподобалось заняття? Давайте пригадаємо, що ми робили на занятті. Сьогодні ми з вами порівнювали різні предмети, вивчили нові математичні знаки. Це дорівнює і не дорівнює. Викладали з олівчиків та вчилися орієнтуватися в просторі. Молодці, дітки, ви всі розумнички, дуже добре справилися з усіма завданнями. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей! Бувайте здорові!